Національної безпеки і оборони в поточному році передбачено 90 мільярдів гривень. Це рекордна цифра, яка перевищує 5,2% від валового внутрішнього продукту. І бюджет 2015 року є оборонним і військовим бюджетом. Саме тому ми звертаємось до парламенту буквально в перший день прийняти відповідний законопроект і збільшити граничну чисельність Збройних сил України до 250 тисяч осіб, з яких 204 тисячі – це будуть військовослужбовці. Окремо хотів би також звернутися до парламенту з проханням підтримати наступний проект закону. Це проект закону про порядок визнання терористичних організацій. Уряд пропонує наділити Раду національної безпеки і оборони, рішення якої вводяться в дію указами Президента України, щодо визнання терористичних організацій та визначення списку таких терористичних організацій указом Президента України. Друге, ми вводимо спеціальну процедуру судового визнання терористичних організацій. Зараз російські терористи посилили свої обстріли, і щойно я був поінформований про шквал обстрілів на Авдіївку. 36 тисяч людей в Авдіївці п'ятий день без води. Основна ціль російських терористів в Авдіївці – це знищити один з найбільших в Європі коксохімічних заводів. Там протягом тривалого періоду часу обстрілюють росіяни його з градів. І якщо завод буде знищено, а це саме є ціллю росіян, то це означає, що вони хочуть зупинити в цілому весь металургійний комплекс України. Так як без коксу неможливо виплавити сталь. І нам прийдеться приймати оперативні рішення для того, щоб забезпечити коксом з інших країн світу, але це неможливо зробити швидко і абсолютно зрозуміло, що завдання російських терористів – це знищення українців і це знищення української економіки. Я прошу окремо по Авдіївці, Геннадій Григорович, вас прошу включити Авдіївку терміново в перелік населених пунктів, по яким здійснюється антитерористична операція. І ви також зв'яжіться з мером, якщо необхідні якісь кошти з резервного фонду, там зараз знаходиться і міністр внутрішніх справ, і секретар Ради національної безпеки і оборони, уряд готовий допомогти. І третє питання, зв'яжіться, будь ласка, з власниками Коксохіму. Ми туди вже відправили службу з надзвичайних ситуацій. Що треба туди кинути, які сили і засоби. От, будь ласка, Треба вжити невідкладних заходів з цього питання. Окремо до Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ підсилити оборону і охорону Авдіївки і зробити все для того, щоб захистити мирних громадян від російських терористів. Мені абсолютно зрозуміло, з чим пов'язана ескалація ситуації і те, що Росія далі відправляє свої війська і живу силу саме з російської території, має дві цілі. Перша ціль – це зірвати мобілізацію і зірвати підготовку українських збройних сил до ефективної оборони. І друга ціль – це зірвати наші переговори з нашими іноземними партнерами, в тому числі з Міжнародним валютним фондом. Тому, шановні колеги, ми робимо свою роботу. Сьогодні президент України знаходиться в Давосі і будуть перемовини з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду разом з президентом урядова делегація, міністр фінансів і відбуде міністр економіки, так як західна підтримка наших реформ вкрай необхідна. Що стосується мобілізації і забезпечення Збройних сил відповідним речовим майном, грошовими коштами, сьогодні уряд прийме рішення, яке дасть можливість Міністерству оборони України в оперативному порядку приймати рішення щодо забезпечення речовим майном, щоб не затягувати мобілізацію з одного боку, а з іншого боку забезпечити всіх військовослужбовців необхідним військовим спорядженням. Декілька тем по енергетиці. Три теми. Перше – це електроенергія, друге – це газ і третє – це нафта. По контрактам на імпорт і експорт електроенергії, які були підписані українськими державними енергетичними компаніями. Я даю доручення розпочати службове розслідування щодо діяльності посадових осіб Міністерства енергетики та вугільної промисловості та керівництва державних компаній при підписанні контрактів як на імпорт електричної енергії з Російської Федерації, так і на постачання електричної енергії на українську територію, що є Автономна Республіка Крим.
Я так дивлюсь, що в цих контрактів з'явився адвокат, російський прем'єр. Він вчора випустив ціле повідомлення. Хороша новина в тому, що російський прем'єр-міністр почав писати українською мовою. І англійською також. Це правильно, треба вивчати українську мову. Погана новина, що я вимагаю при проведенні розслідування встановити, хто погоджував умови контракту, чому в контракті місце розгляду спорів город-герой Москва, і доповісти уряду протягом 10 днів. Після цього я проінформую президента України, парламент і, звичайно, народ України про те, які умови контракту відповідають інтересам України, а які, як написав Дмитрий Анатолійович Медведєв в своєму пості, не відповідають інтересам України. Українською мовою все-таки люди пишуть. Щодо газу. Також вчора були заяви наших північних сусідів. Я просто ще раз хотів би нагадати. Україна підписала трьохсторонній контракт. Це Європейський Союз, Україна і наші північні сусіди. Ми виконуємо кожне слово і кожну цифру цього контракту. Ми забезпечили транзит газу до Європейського Союзу. І саме важливе, що нам вдалося зробити в грудні місяці, це якщо в 2013 році з Росії ми купували 95% газу, то у 2014 році, в грудні місяці, ми купили тільки 33% газу. Якщо наші східні сусіди, північні точніше, будуть себе далі так поводити, як вони поводять, вони остаточно втратять український ринок. Ми ніколи не просили скидок. Ми керувалися тільки одним принципом – ринок. І саме на таких умовах сьогодні ми здійснюємо всі розрахунки з всіма нашими партнерами. І ще раз хочу підкреслити, що минулий рік, по 2013 рік, 5% це газ, який йшов з Європейського Союзу, 95% це газ, який йшов з Росії. Грудень минулого року 67% – це газ, який йде з Європейського Союзу, і 33% – це газ, який йде з Російської Федерації. Тому ми звертаємось до росіян бути дуже зваженими у будь-яких заявах, тому що ситуація на світовому ринку енергетичних ресурсів кардинально змінилася. І ще раз хотів би нагадати по цим всякого різного роду дискусіям, хто кому винен. В Стокгольмському арбітражному суді знаходиться позов України, а саме компанії НАК «Нафтогаз» проти російського «Газпрому», де ми вимагаємо з російського «Газпрому» стягнення 6 мільярдів доларів США. Суд розбереться. Третє питання, яке стосується нафти. І також я звертаюсь до парламенту з проханням підтримати нову редакцію закону про порядок скликання зборів акціонерів в акціонерних товариствах. Нагадаю, що була спроба Верховної Ради України допомогти скликати збори в компаніях, де є державна частка. На превеликий жаль, ця спроба не така вдала, тому що цей закон не покриває компанію «Укрнафта» і, відповідно до прийнятого закону, він не розповсюджується на компанію «Укрнафта». Саме тому уряд України підготував проект закону, який дасть можливість українській державі скликати збори акціонерів по всім компаніям, де є державна частка 50 + 1, і не тільки скликати збори акціонерів, але і в цьому проєкті закону передбачений механізм отримання дивідендів після того, як відповідні збори акціонерів скликані. Нагадаю, що 2,5 місяці тому уряд України скликав все-таки збори компанії «Укрнафта». І рішенням загальних зборів акціонерів цієї компанії розподілені дивіденди в розмірі 1,7 мільярда гривень. Тому ми очікуємо від менеджменту компанії виконання цього рішення загальних зборів акціонерів. Окремо хотів би зазначити, що до мене прийшла офіційна нотифікація від акціонерів компанії «Укрнафта» про те, що акціонери цієї компанії, недержавні акціонери, вимагають від України погашення заборгованості, а точніше компенсації збитків в розмірі, як зазначено в нотифікації, 5 мільярдів доларів США.
Саме тому я даю доручення, перше, невідкладно подати проект закону про порядок скликання зборів акціонерів до парламенту. Друге, я звертаюсь до членів парламенту не в попихах вже, а спокійно проголосувати закон і дати можливість уряду виконувати свою функцію по контролю над державними компаніями або над компаніями, де є державна частка. Третє. Державній фіскальній службі вжити заходів до стягнення всіх податків і зборів з компаній, де є державна частка, в тому числі це стосується рент. Четверте, це Національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України» як акціонер компанії «Укрнафта» разом з Міністерством юстиції невідкладно підготувати заперечення на позов недержавних акціонерів компанії «Укрнафта» для того, щоб зняти ці питання. І п'яте, повторюю доручення, яке вже було видано письмове, скликати загальні збори акціонерів «Укрнафта», питання порядку денного, в тому числі зміна менеджменту компанії. В принципі, це загальний порядок денний сьогодні. Я дякую засобам масової інформації і прошу переходити до робочої частини засідання.